Доброго дня всім. Хочу поділитися з вами досвідом, прожитим вчора. Черговий раз, займаючись силовими вправами, отримав травму поперекового відділу хребта. Через ніч біль посилилася і наступного ранку і ледь встав з кроваті. Звернувся за допомогою до майстра Академії цілісного трансформації людини Іваненка Ігоря Миколайовича за допомогою. Да. Намагався сам виправити це, вже маючи певний досвід в йозі, і не вийшло. Не вийшло, намагався витягнути, але біль все-таки концентрувала і стягувала донизу. Не вдалося сконцентруватися в серці. І працюючи вже з Ігорем Миколайовичем, коли онлайн, почали виясняти причину цього, що сталося. Тобто фізика вже підтягнула як наслідки. Причина була не в вправах, хоча вони достатньо травмонебезпечні. Зайшли в медитативний стан, в серце, до Бога. Ігор Миколайович спитав, як на мою думку, що спровокувало ці наслідки. Почав їх висловлювати, але пішло зразу від розуму. Зупинилися, пішли далі. Далі. Потрібно було дійсно увійти в той стан єдності з Богом, стан медитативний, і потім почати виражати. В процесі дослідження прийшли до того, що ці мої намагання йти, мати крепке здоров'я, все як крепке тіло, да, як захист від цього світу, а причина лежить далеко в дитинстві. Почали досліджувати і, ідучи назад від теперішнього часу, поступово тримаючи направлення до Бога, дійшли до такого, до віку до 7 років.
Там симптоми посилилися, це було знаком для того, що десь оця точка, це треба роздивлятися і змінити. Тобто прийняти і відпустити. Відпустити значить перепрожити по-новому ту ситуацію, тільки вже в іншому якості, в іншій якості. Ця картина так стала перед очима, це відносини з батьками нашими, наші образи. В той час батько дуже пив, приходив в нетверезому стані додому, що провокувало скандали, сварки, навіть порою, слава Богу, не часто, але було до бійки. А той стан, коли мама переживала, коли батько затримувався, всі розуміли, що він прийде нетрезвий, і такий стан гнітючий, дуже, дуже гнітючий, дуже стягуючий. Дуже важко, неможливо це навіть передати. Потім батько приходив, ну і починалося. Далеко за північ. І в той час хотілося втекти, закритися, заховатися. В той час і агресія, і злість, і образи, все. Ну, більше всього страх і незахищеність, розуміння, що ти незахищений в дитинстві, і безпорадність. Ти не можеш нічого зробити в той час. Ти малий, тобі 7 років, і ти любиш і батька, і матір, а зробити нічого не можеш. Ігор Миколайович допомагав втримати той внутрішній стан, бо почало стягуватись, пішли проявлення, пішли сльози, пішло все, але дякуючи Богу, дякуючи підтримки вищим силам, вдалося отримати стан з концентрації, стан свободної усвідомлення, свідомості, так, чистої свідомості, розуміння, хто ти, що ти, де ти і що це зараз відбувається. Потім згадалося наступний день, як батько сидів понурений, дійсно в розкаянні, він розумів, що він натворив. Мама була зла і не балакала, і цей гнітючий стан я відчував обидва. І сторонився. Сторонився, знову розуміючи, що я не можу нічого зробити. І це формувало певну мою невпевненість у собі по життю, як виявилося. І дійсно це воно зараз проявляється.
Після усвідомлення всього цього прийшла потреба перепрожити. Перепрожити по-новому, як би це я бачив у той момент, на наступний день, коли вже, в принципі, все більш-менш тихо, але такий стан. Що зробити, щоб виправити ситуацію? Прийшла картинка, як я, ну, от прямо кольорова, яскрава, дійсно я там вернувся в дитинство в тому стані. Як я підходжу до батька і обнімаю його, розуміючи його ж страхи, його ж невпевненість у цього, що спонукало недостаток цієї любові, так, щирої, спокійної від жінки, від простору, від соціуму. І він ховався, тікав від цього, точніше, він ховався і тікав в алкоголь. Розуміючи це зараз, оцей рівня свідомості, і проходячи туди, скрізь час, скрізь простір, захотілося його обійняти, його і маму, і стати їм тим променем, променем світла, променем добра, любові, провідником, як в дитинстві, ще коли канал відкритий, ще коли ти це все відчуваєш, коли ти можеш це дати, не закривати, а відкритись наоборот. От відкритися в той момент, незважаючи ні на що, без страху іти. І пішли такі слова, що «Батько, я люблю тебе, і я розумію твій стан, але почуй, що ти не один, ми є сім'я, ми є єдине, ми підтримуємо тебе в любих ситуаціях, що б не сталося». І також попросив його відкритися, відкритися простору, відкритися сім'ї, відкритися нам. І якщо потрібно, і сказати певні слова, або просто промовчати, розуміючи. Захотілося притягнути їх отак обома руками, двох, і тата, і маму, і об'єднати своєю любов'ю, своїм добром, своєю радістю, своїм оцим безпосереднім, безумовним дитячим розумінням, але воно таке яскраве, таке сильне, оця сила безумовної любові вона об'єднує. Таке прийшло розуміння і пішло звільнення. От в той момент я відчув звільнення від оцього, що тримало. Я не скажу геть зовсім, бо були ще інші, ще працювати і працювати, але от той момент вдалося, таки вдалося перепрожити, і відкриваючи після цього очі, геть і світ навколо змінився, інші кольори, все яскраве світло.
Аж от запахло в той момент озоном у воздусі, таким свіжим, свіжим, свіжим повітрям, наче по-новому вдихнув. Розуміючи, що батьки є провідником Бога на землі. Не хотілося більше нічого ні казати, ні. Просто бути в тиші. І та тиша така аж дзвеніла. І потім продовжили вже в іншому стані, вже в певному звільненні. Тоді вже пішло звільнення, і на фізичному навіть плані пішло облегшення. Не кажучи вже за емоційний стан, за стан свідомості, як вона розквітла, прямо відкрилася, як спалах такий. Потім працювали вже фізичними практиками в йозі, з костоправом, пропрацьовуючи ці затиснення в м'язах, в відділах хребту, з продихуванням. Вже технічні моменти, але воно пішло вже в цьому от стані. Важливо тримати стан. Стан єднання з Богом, стан відкритого серця, стан повного віддання оцьому процесу, повному розумінню, що в руках все Всевишнього і нічого, взагалі нічого боятись, нічого страшитися. Да, це непросто. Це може легко сказати, але в той момент проживання воно пішло. Пішло усвідомлення. Я бажаю вам всім пройти певні свої уроки у такому стані, в переусвідомленні, перепроживанні тих чи інших ваших ситуацій. Бо я знаю, що в багатьох, дуже в багатьох є подібні ситуації. І вони тримають, вони не дають рухатись вперед. Дійсно не дають рухатись вперед на всіх планах, аж доходячи отсюди до фізики і провокуючи певні такі рухи непродумані. Хоча вже й довго, довго займаюся спортом, але ж для чого? Ви ще самі займалися спортом. Дай Бог усвідомити кожному і з вдячністю віддатися потоку, віддатися Богу і освітлити себе, одухотворити нашу землю, весь простір навколо і допомогти один одному. Дякую вам. Бажаю всякого найкращого, мирного неба і миру в серцях, а там і небо буде мирне. Обіймаю.